Привіт! Ти майбутній студент, ти не знаєш, хто такий ректор, декан та всі інші? Тоді ти маєш змогу дізнатися про це прямо зараз. Це програма «ПОЯСНИ». З нами дізнаєшся більше. Університет можна уявити як маленьку державу зі своїми посадовими службовцями та окремими структурами. Головною людиною в державі є президент, такою людиною для університету є ректор. Ректор – найвища посадова особа університету. Він обирається загальними зборами трудового колективу, 15% з якого становлять студенти. Ректор персонально відповідає за діяльність університету, його розвиток, академічну політику, фінансово-господарську діяльність. Ректору підпорядковуються проректори, які відповідають за певний напрямок діяльності університету, навчальну, наукову та виховну роботу, а також міжнародні зв'язки та адміністративно-господарську діяльність.
Першого проректора можна порівняти з прем'єр-міністром. Так само, як прем'єр-міністр є заступником президента та керує діяльністю уряду, перший проректор є заступником ректора та керує діяльністю університету. Певні проректори керують певним напрямком в університеті.
Всі ми пам'ятаємо, що в державі є міста. Ними керують міські голови. Тоді для університету факультет – це місто, а декан – це мер міста. Декан – це керівник факультету. Факультет – це структурний підрозділ університету, який об'єднує кафедри споріднених спеціальностей. Декан відповідає за роботу факультету, організовує навчальний процес, готує кадри, координує наукову роботу. Кафедра – це район міста, а районний голова – це завідувач кафедри. Відповідно до того, як районний голова контролює життя міста, завідувач кафедри відповідає за діяльність кафедри. Кафедра – це базовий структурний підрозділ університету, який здійснює підготовку фахівців з певної спеціальності. Завідувач кафедри відповідає за те, щоб навчальний процес на кафедрі проходив організовано та якісно. Він координує роботу викладачів, методистів та інших служб. Завідувач кафедри також відповідає за розвиток наукової діяльності та наукові лабораторії. Тепер ти знаєш, як працює ЧНУ імені Петра Могили та як організована робота університету. До зустрічі в наступному випуску.